Гарного мирного дня! Сьогодні позаймаємося нашою зовнішньою красотою, а саме наші ручки. Трошки фітнеса, трошки гантельок. Перша вправа, вона буде якби трошки фітнесова, це підмишкові валики, якщо в кого вони є. Ми робимо ручки в сторону і робимо такі вправи. Вперед. Накручуємо руки вперед. Далі я так роблю двадцять разів на кожну ручку. Далі ми робимо почергово, але вже всередину. Почергово також на кожну ручку двадцять разів. Далі з'єднуємо ручки і робимо такі вправи вверх піднімаємо. Також піднімаю двадцять разів. І позаймаємося нашими гантельками. Є у мене чотири кілограма, три кілограма, беремо один кілограм, тому що це на витривалість. Це не на м'язи на великі, а на витривалість. Піднімаємо руку і заносимо гантелю за шию. Тобто, виходить так, я роблю, наприклад, до п'ятдесяти раз на кожну руку. Ця і ця. Можна ще робити отаку вправу, трошки підвивертаючи, на щось тут спертися, і так також можна робити до п'ятдесяти раз ще одна ручка і друга ручка. Тому займаємося, не забуваємо за свою е, внутрішню красоту і зовнішню красоту. Гарного, мирного дня! Дякую З С У, дякую вам!